Привіт всім! Швиденький огляд на 31 липня хочу вам показати кавунів і три кущика дині. Почну з цього рядочка. Тут у нас іде 1739 від Інови, ось така новинка. Сортотип Чарльстон Грей. Два штуки на кущі. Ну, поки ми він не крупний, в районі 3 кг. Ось такий гарненький. Йдемо далі. Тут іде в нас безнасінневий Самерсбі. Новинка. Два штуки на кущу. Ось такий вже. Це вже на підході. Ось. Ось такі вони. В районі 5 кг. Не сильно крупні. Хотів вдень показати, але був такий сильний вітер, а вчора був такий дощ, що, правда, тут вода геть все повністю стояла. Ну, поки ростуть, побачимо. Це у нас далі йде зоря. Зоря. Ці всі кавуни привиті на титан. Ось. Зорька. Десь 8, може, кілограм. Як який. Це все у нас іде зоря. Досаджений також Самерсбі. Зоря, зоря. Він просто був випав один. Ось також зоря і регус. Це у нас 1711. Ось такий теж новинка. Ще зав'язаний. Ну, як він як Чарльстон Грей, він буде пізній. Ну, відповідно, і зав'язався він пізніше. Ну, є два куща, і в них поки місць один. Ну, тут він так заросло, можливо, там ще є, я не бачу. Ну, на даний час так. Там вони є, потім залізу покажу, а тут ось такий 1807, як ель вафі, тільки новинка від Інови. А так, щоб не застрянуть, тут от такий він. От, тут вони є. Дуже гарний листковий апарат, бачите, як він це все заросло. Тут ну прям густина всюди одинакова. Ну тут видно, що тут ну, прям він нагнав. Це Марінер від Клос, крупний. Тут Експлорер. Ну такий. Бачили? Яка краса. Бомба. Так. Це Дакару. Динька. Придністровка. Вже жовтіє. Тут 4 штучки. Ще в'яже. Звичайно, хороша сортова диня.
Тут ще один марінер. Тут куди він заліз, він який класний. А це Лукстар. Ну, з Лукстар у мене проблема. Вона нав'язала 5 штук. Ось я її обробляв від гнилі. Ось таке. Я був підлічив її, не знаю, чи виживе, чи ні. Ну, побачимо. Ну, поки місць. Мені б хоча б ще б з тиждень вона б гарно і погода. Ну, з дощі тут прям потопи. Експлорер те я показував. Маринер. Так, хочу показати міні-лав. Ось такі вони порційні, які гарненькі. 4 штучки на кущі. Хто любить порційні. Що то наше тут листочка ще немає. Ще хвостик не засох. Класно. 4 штучки таких є. Тут баронеса. Баронеса, наскільки бачу, одна. Ну, вона тут від 10 кг. Може і 11-12. Ну, для такого сортотипу це, ну, нормально. Так. Тут у нас і далі пішов регус. Тут ось, якщо вам видно, 1807, два штуки і один такий регус. Не буду лізти туди топтати, я вам регус. І тут покажу ось регус. Тут у нас 1807 геть заріс. От регус я вам покажу тут. Теж безнасінневий. Ось такий. От такий регус безнасінневий від Sakata. Теж нав'язав. Ось. Ось три зразу. Ну він от борошнистої роси такий трохи. Не крепкий. Ну, але кавунчики нав'язані є. Тут іде Ельвафі. От, 1, 2, 3, 4, 5. О, тут. Ельвафі хороший сорт, рекомендую. Не горить. І от такий він, бачите. Два брата близнюка. Три, четвертий, воно просто підростуть. Цилинку заберу, щоб він їм не мішав. Ось. Ельвафі. Це я так накривав трошки. Це і не потрібно, вони не горять, ці сортотип. Там. Ось. Раз, два. Трошки кривенький, нічого, піде, обривати ми його не будемо. Так, Ельвафі, он Ельвафі. Там. Ну такий.
Бачите, тут не видно, який він крупний. Це Леонардо. Два штучки. Два куща. В двох кущах раз, два, три, чотири. Ну, Ельвафі лучший. Ну, побачимо, як на смак. Ну, по врожайності в Ельвафі таких два таких або вже два таких було на кущ. Але теж результат хороший, в принципі. Поки чекаємо. Ну, поки якось так. Все. Всім пока.